Друзі, усім привіт! То я, не лякайтеся, але маю шапку на голову, бо ходила це. Бо в малині сижу, коротше. Вже вибрали трохи малини. Ззаді, не чи видно. Чоловік через обід прийшов, то що годинку з нами побув. І ми з Дениском сидимо нині в малині. <laughs> Коротше, друзі, малина перестигла, стільки малини. Та й що, та й ми сидимо, вибираємо, а вечором, як чоловік прийде з роботи, вже тоді підемо на фасолю. Коротше, друзі, <laughs> та все як купа, купа роботи і нема про що говорити. Пахаємо, пахаємо, Денис мій йде. <laughs> Він каже: "Мама, я дозбираю цей рядок і все, я більше не хочу, я не хочу тих заробітків". <laughs> Каже: "А ти?" Я кажу: "А я що, сину, сижу? В мене не поможе, хочу, не хочу, буду, не буду". Друзі, руки так пообдирала, <laughs> дивіться до тої малини, знаю, чи видно. Ой, а ще знаєте що, друзі, ще в неділю маємо весілля. А не знаю з тими руками, як тепер йти на то весілля. Люди подивляться, скажуть: "Люди, на воно звідки вилізло?" Коротше. Коротше, якесь таке во. Добре, Дениска мій шурує. Він вже, певно, не полізе. А я, друзі, що? Я йду. Йду. Так, Денис прийшов. Денис, привітайся. <laughs> Денис нарвав. Не висипай, може, візьми новий ящик. Бо воно дуже мнеться, вона ж перестигла. Щоб він нам не навернув, тоді буде помаленьку. Може, нижче опусти, щоб так не бити. Коротше, друзі, бачите? Малинка, малинка. Може, в другий вже трохи є. Давай в другий.
Ще поставити треба.
А ти візьми таку розсунь, то ж наш. Все, дивись.
Ну, туди.
Ну. Помаленьку сип. Ти ще йдеш, Дениска, збирати?
Ні.
<laughs> Все, хватить. А я ще, коротше, йду. Ще пішли до наших козів, бо Буся відчепилася, замоталася до Дениску. Там ти, певно, не підсунеш, син. Ну, хай лізе на гній, боже. Кожен варіює по-своєму. Так? А що вони тут вже понаробляли? Ой, друзі, ще наш цей во всій город чекає. Ще там далі є картопля, але треба ще спочатку скосити. Не годен ще, бо мусимо собі дати раду з тою малиною, з фасолею.
Так, Білочка, Білуся. А що? Ага. Ой, друзі, йдемо, йдемо працювати. Ну що, друзі, бачите, скільки тої малини, море, море малини. То ще лишається мені цей во рядок і там той. Там ми вже пройшли з дітками. Так, з дітками. З Денисом пройшли, і тато годинку побув. Але дивіться, що робиться. А що, далі я лишаюся сама, скільки вже пройду, стільки пройду, ще мені лишається так би годинка до цього, до здачі малини. І та скільки вже дорву, то стільки дорву. А я що, друзі, маю кріселко, сідаю на кріселко, бо я б тут не вистояла стільки часу. Сідаю собі. Бо тут, знаєте, можна сісти і обривати, і обривати, то не то, що літаєш де-де, а тут під кожним курчом море. Та й рву собі. Рву. Бумік вон шурує за мною. Я не знаю, чого він шурує за мною. От вздовж, де я, туди він. Тільки боюся, щоб не вискочив, бо тут дорога зразу. Знаєте, він може вискочити мені на дорогу. Бачите, тут їдуть машини, тепер дуже часто машини отут. Дуже часто машини через те, що, ну, та всі копають. Копають картоплю, хто фасолю. Так, оце мій рядок, тихо, щоб я не зблудила. Всі копають, та й купа машин. Ходи, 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 Бумік. А воно що знає? Воно летить під машину. Той німець, та й все. Нічого він, друзі, не знає. Чи можна, чи не можна. О, ось так я добралася. Ось така, друзі, собі. Тут же я обривала. Зараз стаю тут два. Іх ти, булька. Підсуваю собі, сідаю, рву. Ну що, друзі? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ящичків. Зараз будемо цей. Вже будемо носити. Так, друзі, все, погрузили, їдемо. Так, друзі, Денис мій приїхав з прийомки. Сьогодні було 24 кілограми. Непогано. Але, друзі, було по 12 гривень, вже стало по 15 гривень. Фест на 3 гривні підніс. Ну, але а куди його дівати, як його купа? І то завтра на свято не будемо збирати, а там ще два рядки таких повністю лишилося. Вообще, таке все аж падає, купа тої малини. Добре, друзі, а я трошки тут вас посіла на сходи, <laughs> аж до гори на другий поверх. Трохи си посижу, зараз віддихну, і зараз чоловік за півгодини приїде з роботи. І шуруємо на фасолю. Ось така доля нас. Добре, друзі. <laughs> Так, друзі, ми вибралися на город. Тато, привітайся. І Дениска ззаді є. Маємо одного ще Дениска, що нам допомагає. І що, друзі, печемо, зараз будемо рвали ще ту фасолю, ще хоча б 2 години. Друзі, ми вже є на нашій фасолі, каже наш тато. Та то небагато. Я кажу, ну цілком ще, певно, десь половина. Друзі, вам вже надоїла моя фасоля? Бо мені вже вона надоїла. <laughs> Кому вона вже теж надоїла. Ой, друзі, добре. Де Дениско, Дениско? Іде. Зараз вони тут швидко будуть рвати, а я буду, друзі, мішочок оббирати. Певно, навіть зеленої тут нема, ні? Менша трава, та й воно цей.
Менше трави, та й воно.
Ну, то як нема зеленої.
Скорше достигне.
Ну. Ще, певно, та фасоля ще на Артура на суботу буде чекала. <laughs> А він так каже, кажу, тут додому хоче. Він каже, ні, не хочу. <laughs> Я тобі добре там, так? Ні, то добре. <laughs> Та й все. Так, тат. Каже Артур, що додому не хоче. <laughs> Ай, друзі. А Денис теж на другий рік як втікне. А то ми з татом вже будемо широкі господарі, я вже навіть не знаю. Давай ті відра. Ну що, друзі, я працюю. Так, я трошки потеребила. Десь третину мішка. А мої хлопці шурують. Та вони двоє, знаєте. У нас вчора було з мамою двоє. Ми теж сіли собі швиденько перебирали. А так я одна, то мені трохи. Та нічого. Вони нарвуть, а вже це. Завтра ні, бо завтра свято. Не будемо перебирати. А коли? В суботу? В суботу ще поїдемо по маму, та й поможе нам. Але, друзі, дивіться, хочу вам показати, яка тут краса. Дивіться, як тут класно. Я тут дуже люблю цей огород. Він хоча такий, бачите, як гарно. Він хоча такий якийсь, ну, знаєте, нестандартний. Бачите, вузенький, от звідси, от де нитка йде, натягнули нитку, бачите. І от до тих купок. Такий, і такий довгий, довгий йде машина. Довгий, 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 аж туди. До цього. Аж тих слупів, до того горіха. Має майже 7 сотків. 6 700, 6 і 8, якось так, коротше. Але тут, друзі, так гарно. Тут такий гарний краєвид. Так не раз сижу, дивлюся собі.
Взагалі, дуже красиво. І цей. І ми тут той цей город, друзі, маємо, ну, вже цього року ми садили другий рік тільки. Там того року то взагалі була тут цілина, тут ніхто нічого не садив. А цього року то вже, ну, та трошки вже так перебилося, вже трошки легше було і сапати, і обробляти його. Але все одно ще, знаєте, такий невироблений город. Все одно ще трохи коло нього треба намучитися. Він заростає, трави. Коротше, такий город. Ось. І тут я вам скажу, що люди всі такі не дуже мають великі. Отут був раптом, бачите, я кажу, оцей город наш, що майже 7 сотиків, і оцей отут далі до кукурузи. Це теж була цілина. Нам дали той кусочок. Ну, так би я записала заяву, у нас можна так написати заяву, хто не має городу. Так би я не мала ніякого городу, і мені положено якісь там пару сотків. І дали мені цей город. Ми вже його приватизували, оформили всі документи, все. І так само тут люди теж, нічого тут не було, теж цілина була. Чоловікові і жінка, вони теж не мали городу, то їм дали так би по 10 сотків, 20 сотків. <laughs> І ми фасолю засадили, і вони фасолю засадили. Думають, о, вони, певно, бізнес крутять, <laughs> на тій фасолі собі взяли, нагаратали. Ну, так само крутили бізнес, як і ми. Але я вам скажу, друзі, цей, ну, от люди навіть кажуть нам, зачекайте, переверну, бо говорю, <laughs> а ви дивитеся, як вони рвуть. Люди кажуть, о, нащо вам стільки тої фасолі, воно ніби не вигідно. Та воно, а воно що вигідно? Скажіть мені, що воно вигідно? Воно нічого не вигідно. Воно, що б не подивився, куди б не подивився, не ціниться це сільське господарство і все. Але, друзі, ну що зробити? В зимі, дивіться, витягнемо собі той мішок фасолі, <laughs> ставимо в коридорі і вечором теребимо, теребимо. Ну там того року ніби... Ти не пам'ятаєш, по скільки була фасоля там того року?
А?
По скільки ми там того року фасолю здавали?
62, 63.
Ну, щось 62 чи 63 гривні за кілограм. Але треба, друзі, здавати не зараз. От зараз вибрали і вже здаємо. Ні, таке не робити через те, що воно зараз буде, не знаю, може по 30 гривень. А ми перед Новим роком. Знаєте, перед Новим роком все дорожче. І ми це всі дали і теребили, і діти теребили, і ми теребили. Діти, що собі натеребили, окремо важили, то їхнє, а ми, що натеребили, то наше. Та й вже була якась копійка. Та й таке во. Добре, друзі, та я далі прибираю. Трохи мені сумно самій, бо це я вся в малині, ну що я зроблю, я тут навіть не передівалася. Трошки мені сумно, але нічого, я включаю свою музику. Музика тарабани. Та я це. Та я перебираю. Друзі, дивіться, які хати ззаді мене. Та в нас так вздовж, ну тут на заході України у нас всюди такі. І то село, друзі. У нас всі тяжко роблять, але й мають, друзі.
Коротше, ну що, з вами побалакалася, вибалакала, як гриць з маком. Добре, друзі, сідаю я далі працювати. Друзі, у нас тривога, не знаю, чи ви чуєте. Це, певно, по цілій Україні. Зараз у нас по восьмій, певно, 10 хвилин. І що, я, як завжди, мішочок нарвала. Мушкара так в очі лізе, що страшне, нічого не видкося. А мої хлопці, де мої хлопці? <laughs> Десь там ще далеко. Ще лізуть, я кажу: «Слухайте, вже давайте закруглятися. Треба йти господарку обходити». І я втомилася, якщо чесно, за цілий день. Вони кажуть: «Вже, вже закінчуємо». Добре, друзі. З вами сьогодні буду прощатися. Казати всім па-па. Вибачте, що <laughs> нема, нічого немає, тільки одна фасоля, фасоля, фасоля. Ну, друзі, то, що роблю, те показую. Ну, що буду видумувати, буду десь ходити, щось показувати, якісь мандри, як так не є. Показую життя так, як воно є. Як сижу тут на фасолі, та й показую вам ту фасолю. Добре, друзі. Завтра мій Артур приїжджає. О, я вже скучила, друзі. Скучила, ну що сказати. Може, він за мною не скучив, але я за ним дуже скучила. Вже дуже чекаю, поки він приїде. Та якось так. Завтра свято, завтра відпочинемо, нічого не будемо робити. Добре, всім дякую за перегляд. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки, за все вам дуже дякую, друзі. Дякую за вашу підтримку. Все, на сьогодні всім кажу па-па, тримайтеся.